Так, щитова головна. Вот три фази. Китайський Q F один на сто двадцять п'ять ампер, раніше сто шістдесят такі щитові ставили. Зараз уже сто двадцять п'ять, менше ампераж. Потужність зменшують. Частотники зараз більш універсальні, менше тянуть. Напруга, зверніть увагу, на вісімсот аж може тримати. Коротке вісім кіловольт. Он УІМ імпульсне вісім кіловольт витримує шістдесят герц. І до десяти і номінально може скакати, не сработає. Подключення он електронне. Ну і тут на двісті тридцять, двісті сорок, на чотириста, чотириста п'ятнадцять, шістсот, п'ятсот, шістсот, в зависимости від е, соотношення, від співвідношення струму. Так, е, що ще новенького? От такий, це е, у нас шина на нулі. Сюди будемо підключати. І віддільно йде шина, раніше не було, а зараз віддільно шина йде на, на захист. Раніше вона одна була, тепер їх дві йде. Вентиляція вверху ж, звісно, так. Ну і поїхали по автоматам. Це Q F один, Q F два на двадцять п'ять, Q F три на тридцять два, Q F чотири на двадцять п'ять. Всі вони С, кстати, на двадцять п'ять, на двадцять п'ять, на двадцять п'ять, сьомий, восьмий на шістдесят три. Дивіться, які. А тут шина ж. На цій всі йде обща шина, а оцей на шістдесят три од нього віддільно заведено. Вот оно підписане. Жовтий, зелений, червоний. Дивіться, як підписано: жовтий, зелений, червоний. О, на шістдесят три віддільний ввод, не по цьому. Е, восьмий. Потім дев'ятий десь я загубив. Шукав я по всьому щиту, ну ще буду дивитися, десь немає. Наверняка десь він, це перший. Десь пропав. Буду шукати. двадцять п'ятий, двадцять п'ятий, шостий, шістнадцятий, двадцять п'ятий, шістнадцятий, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий. А тут отдельні йдуть. А, це ж були трьохполюсні. А це пішли двополюсні. Що на них виходить, я так подозріваю.
двадцять, о, Q F двадцять п'ять, а потом один, дванадцять, потом Q F двадцять п'ять ще сюди вліпили, ну, потому що три полюси. А далі пішли двополюсні е, на двадцять п'ять, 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 шістнадцять, шістнадцять, двадцять п'ять, шістнадцять, шістнадцять і на шість. Січення, дивіться, менше пішло. Двополюсні. Чого тут дві? Ну, це ввод-вивод. Вот. По одному входу, бачите? Більше всього, що це нулі, а фази із шинки взяті. Ячейки економні. Ну, хто економний, понятно, хто китайці. А отут, я думаю, що це більше всього, що все-таки це вивод пішов, а може ввод. Чи шина там, подивіться, чи вона там підключена, чи ні. Вот так сейчас все на одном уровне. Да, кстати, ну и предохранители есть стоят. М, тридцать два, тридцать два, тридцать два, тридцать два. И тут тридцать два, тридцать два, тридцать два, шістдесят три. Ой, яка моща. Пока все, огляд. Перша частина завершена.